Мене звуть Олександр, я є власником кол-центру TRUST, професійного кол-центру для товарного бізнесу. Ми надаємо послуги підтвердження замовлень на аутсорсі, тож, якщо вам потрібна наша допомога, запрошую до співпраці. Ми користуємося L P C R M з дві тисячі двадцятого року, тобто майже чотири роки. Наразі ми обслуговуємо двадцять п'ять кабінетів C R M, в яких взагалом понад триста користувачів. Якщо взяти всі наші кабінети, то це понад тридцять тисяч опрацьованих замовлень. L P C R M – найкраща C R M-система в Україні для товарного бізнесу. Саме вони створили платформу для взаємодії власників інтернет-магазину та аутсорсу. По-перше, ми отримали розгорнуту статистику та аналітику по кожному з менеджерів. По-друге, зручний та зрозумілий інтерфейс, що значно підвищило якість обробки замовлень. По-третє, аналіз ефективності роботи нашого кол-центру для наших партнерів. Перша моя порада – це не спішіть одразу вкладати всі кошти. Почніть з малого. Як тільки зрозумієте, що товарна зв'язка працює, масштабуйте бюджет та закуповуйте товар. Друге – це постійний тест нових товарів та оферів. Третє – це делегуйте обробку замовлень професійному кол-центру, а самі займайтесь масштабуванням та оптимізацією власного бізнесу.